Всім доброго дня, вітаю на каналі AvtoMarket. Продовжуємо серію відео для світодіодних лінз AMS. Напрочуд хороші, гарні, ефективні лінзи, які можна придбати у нас на сайті AvtoMarket Lviv.ua. І так, модель Z8, 3 дюйма, ближнє дальнє світло, Bi-Led лінзи. В комплектації йде гарантійний талон і самі лінзи. Дані лінзи передбачені для заміни штатної лінзи. Якщо у вас вигоріла, чи пошкодилася, чи взагалі ви хочете поміняти на хороше світло. Так, у нас тут є унікальний код, серія, активний вентилятор. І так, колір у нас світла 5500 Кельвіна, що дає комфортне біле світло, потужність 46,50 Вт, відповідно ближнього і дальнього світла. Оригінальний чіп Genesis Photonics, виробництва Тайвань, вбудований драйвер живлення, ефективна система охолодження, унікальна конструкція з двох пластикових відбивачів. Їх важко видно, але вони є, ось там. І система інтелектуального термоконтролю, що означає у нас зміна швидкості вентилятора в залежності від тривалості і температури. Так, для підключення ми будемо використовувати лабораторний блок, де будемо підключати чорний, це у нас мінус, червоний це плюс. Це у нас для ближнього світла фар. Вентилятор активно крутиться. Вихідна потужність у нас 48 Вт на ближньому. При тому, що виробник вказував 46. Тут вже до 47,4 починає падати. Тому можна сказати, що правду написали. Так, чітка світлотіньова межа. Сила струму 3,3 ампера.
Так, і будемо під'єднувати дальнє світло. Мінус це є синій. Ось у нас синій. І білий це у нас плюс. Білий і синій відкриває шторку. Для дальнього нам потрібно, так що нам потрібно ще додатково під'єднати ближнє. Ось, давайте під'єднаємо ось так. Ось це в нас ближнє під'єдналося. І ми під'єднуємо білий на плюс. І у нас має відкритися шторка. Ось, шторка відкрилася. Так, потужність у нас 56 на дальньому, 4 ампера. А купити дані лінзи можна у нас на сайті з гарантією 2 роки. До наступних відео. Всім пока!